Друзі, наближається новорічна ніч, і я вам хочу побажати, щоб ви та ваші рідні почувалися і були в безпеці, а нашим героям зі Збройних сил України натхнення і сили боротися з російською нечистю з максимальною наснагою. Наш ангар вже давно відповідає новорічному дійству, і саме в грудні та січні збирається найбільше гравців на серверах гри. Цього року ми не так відповідально відносилися до прикрашання ялинки, але все ж цю функцію в нас не забрали і декоративно можна щось повісити на неї. Але я знаю, що найбільше бажання кожного українця – це побачити, як на ялинці, що на Червоній площі, коливається той, хто цього найбільше заслуговує. Яка була б чудова святкова інсталяція. А зараз, я думаю, вже всі прокачали свій ангар і займаються фармом срібла в перервах між нарізанням олів'є. А я в цей час займаюся нарізанням відео для вас. Мені хотілося зробити щось цікаве і особливе, і я вирішив вдарити на ностальгію та нагадати вам про всі новорічні наступи минулих років від самого початку до сьогодні. Гарного перегляду! І до речі, для своїх підписників я вперше проведу маленьку акцію з коробками. Рандом вирішить долю трьох коробок, які я відправлю комусь, хто залишить коментар під цим відео. Тому пишіть ваші побажання та привітання в коментар. І не забувайте писати свій ігровий нік. Але і це ще не все. Я буду збільшувати кількість розіграшів в залежності від кількості вподобайок на відео. І тому кожна додаткова 1000 вподобайок буде додавати один розіграш. Результати я повідомлю рівно через тиждень, 7 січня. Отже, друзі, я перешукав багато інформації, нарізав багато старих відео, і для мене це було все новою інформацією, так як я не зустрічав разом з вами ті старі минулі нові роки в World of Tanks. Не завжди в грудні нас міг очікувати новорічний наступ та улюблені кіногерої, що дають завдання, та купа різноманітних активностей та бонусів. Тому давайте згадувати, як це все було раніше. На дворі був вже далекий 2010 рік. Це період офіційного релізу World of Tanks, і саме на новий рік пройшло всього півроку з моменту початку відкритого бета-тесту. Тому, очевидно, розробникам було не до організації новорічних активностей, адже в гру тільки завезли такі зараз звичні мапи, як Руїнберг та Ель-Халуф. Також підключили голосовий чат. Ох, наслухався я про нього від своїх друзів, які грають в танки з релізу. Тобто гра почала активно розвивати контентну складову. Але все ж 29 грудня розробники випустили святкове оновлення, в якому переробили преміум та звичайні ангари в новорічний стиль. І так, колись в людей з преміум був свій власний ангар, який, певно, підіймав самооцінку.
До речі, традиція робити новорічне відео започаткувалася на самому початку в 2010 році і тягнеться по цей час. Також тоді було замінено прапори на базах на новорічні ялинки, які вже хоча б трохи змінювали настрій на новорічний та підіймали настрій похмурим танкістам в 2010-х. В майбутньому я зустрічав такий мод і ще думав, навіщо він потрібен. Крім мінімальних візуальних змін, діяли знижки на слоти в ангарі, також на преміум техніку, ну і звичайно на обладнання та розхідні матеріали. Також саме тоді подарували перший преміум танк всім, хто був зареєстрований в грі до 2011 року. Це був М3 Стюарт, він же М3 легкий. І як бачимо на сьогодні, ця традиція з малорівневими премами жива і досі. А вже рівно через рік гравцям подарували новий танк не третього і не четвертого рівня. Це буде ЛТ Тетрарх другого рівня. Справжня імбіща пісочниці. Ця машина і зараз цікавить гравців, коли рідко, але попадає в продаж. Танк не має ні броні і погано керований. Але тільки задумайтесь, на другому рівні він має підкалібри з пробиттям в 121 мм. Ну і крім цього танку, новий рік 2012 року нічим особливо не запам'ятався. А все тому, що в той час розробники якраз вводили в рандом нову третю націю. І це були французи. І якраз перед самим святкуванням Нового року 28 грудня сервери оновилися до версії 0.7.1. Ангар знову став святковим, і в гру зайшли французи. Звичайно, в тому році вийшов і новорічний ролик, який дав натяк гравцям про плани розробників випускати ще дві гри про світ кораблів та літаків, які йдуть в реліз вже в 2013 році. А кораблі трошки затрималися і побачили цей світ в 2015-му. А тепер коротко поговоримо про сам 2012 рік. В нашій країні разом з нашими чудовими друзями-поляками проходив чемпіонат Європи по футболу, а танки тоді отримали свій перший золотий джойстик. Активно розвивався танковий кіберспорт, аудиторія гри зростала неймовірними кроками. Компанія Wargaming почала заробляти гроші, що явно стало видно по якості наступного новорічного відео. В цьому році гравцям подарували ще один брелок. Це була американська ПТ-Т-16 другого рівня, яка, звичайно, була далека від тетрарху, але на цей рік з'явилося нове дійство – його величність новорічний марафон з купою акцій та знижок. І в той час почалось полювання за трофеями, за час якого можна було швидше прокачати свою техніку. Так, звичайно, зараз марафон в нас викликає зовсім інші емоції, але цей залишиться в історії 2013 року в танках.
В наступному 2013 році World of Tanks був на піку своєї популярності. Гравців перевалило за цілих 700 тисяч, і до мільйону було зовсім трохи. І тому Wargaming запустив нову секретну зброю, яка зараз являється звичною подією, вже зовсім інший новорічний марафон, від якого залишилася тільки назва. Адже так, це був перший шанс отримати безкоштовно преміум танк 8 рівня ІС-6 до себе в ангар. Звичайно, що тоді були, як і раніше, доступні різні знижки та акції. І новий брелок, екіпаж та слоти в ангар. І вперше з'явився в продажі прем-аккаунт в новорічному наступі, який з того часу завжди вигідніше купувати саме на новий рік. Але вся увага в той час була прикута саме до преміум танку 8 рівня. Для його отримання було необхідно виконати 7 бойових завдань. І коли я чую про цей хардкор, я відразу згадую про свої походеньки в той час по різним данжам до третьої ночі в одній корейській MMORPG, щоб отримати з вірогідністю 0,01 якусь річ. Адже було потрібно заробити по 100 тисяч чистого досвіду на кожній нації, доступній в танках. І не було ніякої можливості пройти цей шлях за донат. А що, певно, найголовніший хардкор, це те, що зараховувалися бої тільки на шостих рівнях. В той час в грі вже з'явилися гілки Китаю і Японії. Єдине, що допомагало отримати додатковий бонус, це прем-аккаунт, який давав додатковий досвід за першу перемогу в день. Ось це, на мою думку, був справжній хардкор-марафон. А я останню свою повну гілку Беджера прокачав менше чим за 100 боїв на різних бонусах. І от в січні 2014 року був встановлений абсолютний рекорд онлайну в 1 мільйон 114 тисяч гравців. І протягом всього року в середньому в гру катали 900 тисяч гравців. Зустріч нового 2015 року пройшла у відеоролику, присвяченому виходу World of Warships, що вже станеться в вересні 2015 року, в якому іграшковий танчик та літак намагаються всіма силами затягнути кораблик на новорічну ялинку. З брелоків на цей рік гравцям подарували Panzerkampfwagen 2, ну і звичайно різні акції та щорічні знижки, а також те, чого всі чекали з минулого року – новий новорічний марафон. На цей раз під ялинкою чекав китайський важкий танк ВЗ-111, і для його отримання потрібно було виконати вже нові завдання, і вони видаються трохи простішими, адже потрібно було настрілювати шкоду та знищувати суперників замість грінду чистого досвіду.
Також завдання вже дозволили виконувати на техніці вищих рівнів, а не тільки на шостих. А що, певно, мені сподобалось найбільше і чого я хотів би зараз відродити та спробувати з побаченого, це новий режим, що стартанув 5 січня під назвою Зимова битва. Фішка режиму в тому, що він був восьмибітним, де можна було знищувати суперників, також лікувати союзників спеціальними снарядами. На мою думку, це виглядає класно. Така собі пам'ять грі, мелодії якої грає на моїх звичних відео Battle City 1985. Катнути в цей режим особисто для мене було б цікавіше, а не оці всі сніжки. А тепер відправляємось в кінець 2015 року, де всіх танкістів чекав надзвичайно неприємний сюрприз. Уявляю ваше розчарування, олди. Так, все було на місці, і брелок подарували, X5 за першу перемогу в день дали, X2 за кожен наступний бій був, і всі можливі знижки теж були, але в цьому році не дали того, що полюбилося гравцям за минулі періоди, а саме марафон на прем-танк 8 рівня. І навіть не підкинули жодної альтернативи. Так що, певно, це був один з найсумніших новорічних свят для танкістів після кількох років приємних активностей. Друже, а ти пам'ятаєш всі ці часи? І навіть оновлений новорічний ангар не врятував ситуацію, тому що кому він потрібен, коли в тебе відбирають шанс поборотися за прем танка? Це вам не з коробок отримати БЗ-176 чи Шкоду 56. І всі ці події та максимальна кількість дизлайків на новорічному відео дала розробникам зрозуміти, що в наступному році потрібно щось змінювати. І саме тому першим нововведенням кінця 2016 року став новорічний календар. Це була фантастична новинка, яку в нас відібрали цього року вже в 2023-му. І проходив він кожного року та радував гравців, які чекали цілий рік, щоб щось придбати зі знижками. В першому календарі кожного дня з'являлися пропозиції з прем-танком, або ж ті самі дні прем-аккаунта зі знижкою. І саме в цей рік прийшов перший новорічний наступ World of Tanks, який і став зіркою того року. І саме тоді були додані перші новорічні коробки, які з 2017 року являються традицією нового року, яку чекають багато гравців. Перший наступ, звичайно, що був не дуже підготовлений, і гравцям, щоб розповісти про всі події, виклали всього однохвилинне відео, більша частина якого була присвячена саме новорічним коробкам.
Але який би негатив не писала під новорічним відео того року, це вдихнуло нове життя в танковий новий рік. Прикрашати ялинку було цікаво. Також подарували новий брелок шведський танк Л-60. І практично все в цьому році було зав'язане на шведах, так як ця нація тільки з'явилася в грі, і саме тому, збираючи іграшки та наряджаючи ялинку, ви підіймали святкову атмосферу і в якості нагороди отримували не тільки дівчат-танкісток, а й хороші знижки саме на шведську техніку. В той час в гру ввели і безкоштовні коробки з іграшками на ялинку, а іграшки ділилися на рівні від 1 до 5. Платні коробки ділилися на три типи, що відрізнялися по ціні та різними шансами отримання іграшок. В найдешевших коробках можна було зустріти прем-танк 8 рівня М46 Паттон корейський. А от в найдорожчій коробці ціну я, на жаль, не дізнався, але щось в районі 1000 гривень 100% випадало щось зі списку преміум танків 8 рівня, серед яких був присутній Скорпіон, топ-танк того наступу. Але з однієї такої коробки можна було отримати і всі 5 іграшок максимального рівня для збільшення атмосфери свята. Так що саме в цьому році нам принесли досі нам звичний новорічний донат. Новорічний наступ 2017 року приніс купу позитивних емоцій, а тому розробникам було потрібно його тільки розвивати далі. Саме тому в 2018 році було додано багато нововведень. Іграшки були розбиті на 4 колекції, як є і зараз. Також в ангар додали можливість наряджати не тільки ялинку, а й будинок з двориком. А за те, що ти зібрав всю колекцію іграшок якоїсь колекції, видавався унікальний новорічний 2D стиль, нанести який можна було лише на танк прив'язаної нації. Також в 2018 році ввели колайдер, що міг крафтити іграшки, якого через 5 років в нас заберуть. Завдяки безкоштовним коробкам, везінню при крафті можна було зібрати повністю одну колекцію іграшок ближче до кінця івенту і розкачати свою атмосферу до 10 рівня. А сама атмосфера не тільки давала тобі в ангар новий брелок Т-29 за перший рівень атмосфери, а й різних бонусів. Знову дівчат-танкісток, що будуть з'являтися тепер постійно на Новий рік, а також нарешті з'явилися бонуси до срібла та досвіду, і відтоді новорічний марафон – це час активного фарму в боях. А якщо ти хотів отримати бонуси швидше за всіх, ласкаво просимо в прем-магазин, в якому з'явилися новорічні коробки 4 видів, кожна з іграшкою 5 рівня, якогось конкретного типу. Але ці коробки купувалися не лише для іграшок.
Адже в коробки завезли преми 8 рівня, такі як знову ж таки Scorpion G, Lorraine 40 тонн і навіть той самий Type 59, який з останніх відеотопів, що виходили на моєму каналі, по вашим коментарям був добротною імбою. Наступ 2019 року залишився таким самим. Єдине, що це іграшок стало набагато більше, і новорічний ангар став інтерактивним. Почали з'являтися риси нашого сучасного новорічного містечка. Нам підкинули новий брелок МК, який нічим не здивував. А от дівчата-танкістки, що видавалися за підвищення рейтингу атмосфери свята, також почали підкреслювати зимовий настрій, хоча б своїми фаміліями. Але на цьому не все. В коробках теж з'явилася можливість отримати унікального члена екіпажу, вбивцю Різдва Діда Мороза. А також вперше занесли шанс отримати 3D стилі на танки, і відтоді це стало постійною пропозицією. Тобі міг випасти стиль на гриля, ІС-6 та бачата. Також склад премтанків значно покращився, адже тут були і Scorpion G, і Захисник, а найголовнішою нагородою був прем 7 рівня, німецька блоха Е25, але відсоток її випадіння був менше одного. Але по статистиці вже не в кожній 75-й коробці, як в минулому році, а в кожній середньому 25-й коробці випадав високорівневий прем. І саме в цьому році бонуси за атмосферу поділилися по колекціям, і тепер стало складніше прокачати її до кінця. А от вже в 2020 році іграшок стало ще більше, по 96 в кожній колекції. Про бонуси для звичайного, вільного і досвіду екіпажу можна було забути, адже в цьому році залишився лише бонус на срібло, і щоб отримати максимальний приріст в 50%, було необхідно зібрати абсолютно всі іграшки із всіх колекцій і всі 4 великі іграшки. Також вже з'явилася можливість виготовляти іграшки за уламки в колайдері за допомогою антиповторювача, але тоді упорюватися в крафт всіх колекцій для отримання 2D стилів це було самогубство. Тому більшість гравців робили головною ціллю прокачку атмосфери на 10 рівень, щоб за її рівні отримати свій АМП-35, легкий француз типу брелок, та новорічний стиль зимова казка. В 2020 році розробники вперше здивували вибором прем-танків з коробок. Так як в попередні роки вони робили ставку на нестаріючу класику, то тут вперше підкинули нові преми, такі як Об'єкт 705 варіант 2, і це на той момент був перший двохгарматний танк. І зараз вже так звичний Е75ТС. І саме тоді в коробках компанію їм склали Progetto 46 і Су-130ПМ.
Звучить цей весь набір дуже впевнено, якщо рівняти з минулорічними Калібанами та Торнвагенами. Щодо 3D стилів, то тут гравців порадували унікальними шкурками на Ягу Е100, AMX 13 105, Об'єкт 140 та Об'єкт 430 і американця Т-110Е4. І якщо відсоток випадіння преміум в минулому році мав 4 варіативності, наприклад, у блохи Е25 був свій шанс, то в 2020 році всі танки отримали однаковий відсоток і в середньому один прем випадав на 37 коробок, що відповідало 2018 року. Та стало гіршим в порівнянні з минулим роком. Ну але й танки насправді варті уваги. Настав 2021 рік, і саме в грудні на цей новорічний наступ я почав грати в танки. Тому саме цей грудень і став для мене особливим. В цьому році Wargaming вирішив провести революцію в наступі і запросили самого Чака Норріса як головного героя події, якого можна було отримати в кінці проходження всіх завдань як командира на танк. Презентацію для нас зробили надзвичайно красиву. На відео грошей не пошкодували. Ну звичайно, Чак ж не буде зніматися в будь-чому. Розпочалося відео з представлення новорічного ангару, того ж самого містечка, що є зараз. 4 новорічні колекції презентували 4 дівчини в костюмах різних новорічних тематик. А в кінці ролику нам представили героя Чака Норріса, який дістав з верхівки ялинки застряглого там кота. Для цього він просто підняв свого танка догори, щоб кіт міг залізти на гармату. Це всього Чак. Зайшовши в гру, ви отримували малорівневу німецьку ПТ з барабаном. Кожного дня нам насипали малих коробок, з яких випадали іграшки. Також з'явилися випробування Чака, за виконання яких можна було отримати новорічний слот для техніки, розміщуючи техніку, в який можна було вибирати необхідний бонус на досвід екіпажу чи прокачки. Також сам Чак отримав унікальну озвучку зі своїми фразами непереможності. За прокачку новорічної атмосфери нам насипали непогані подарунки, дівчата-танкісти, десятки креслень для відкриття нових гілок прокачки. Також з унікального за 5 виконаних завдань Чака давали спеціальний слот Чака, який був універсальний. В великі новорічні коробки помістили дві іграшки, одну п'ятого рівня і одну малорівневу, також по 250 золота в кожну, ну і звичайно, додаткову рандомну нагороду. І кому тоді пощастило, міг отримати собі в ангар Бізон ТЦ-45. На жаль, він мені тоді не випав, так як я коробок брав дуже мало. Також падав GSOR 1008 барабан на ПТ і мій, певно, перший прем-танк в цій грі Бураск. Ще випадав ІСУ-152 радянська ПТ.
Додатково в коробках падали 5 3D стилів на 60 ТП Левандовського, на мастодонта Мауса, на британського коня Арту, СТБ-1 з сосновими гілками та ВЗ-111-5А. На цьому все про мій перший наступ. Рухаємося в минулий 2022 рік. В цьому році ми знову ж таки відправилися в наше зимове містечко, де відразу в ангарі нас чекав новий новорічний брелок Танк Конверт Т3. Іграшки втратили свої рівні, і ангар можна було прикрашати тим, чим тобі подобається. А атмосфера свята збільшувалась навіть від того, що ти отримував нову іграшку. В 2021 році Wargaming поставив свою нову планку в наступі, запросивши на подію Чака Норріса. А в 2022 році потрібно було робити щось ще цікавіше, і саме тому був запрошений давній любитель реальних танків Арнольд Шварценеггер, з яким ми і провели тих півтора місяці. В Арнольда були свої завдання, за які він давав приємні нагороди та свій унікальний 2D стиль. Ну і звичайно, в самому кінці Арні ставав нашим командиром. Як і раніше, в нас були колекції з прикрасами, за збирання яких ми отримували 2D стилі. І нарешті тільки в цьому 2023 році я зібрав їх до кінця. Найбільшою несподіванкою по бонусам стало те, що в 2022 році бонуси по сріблу та досвіду ми могли отримувати і по закінченню наступу ще 2 тижні. А тепер про танки з коробок. Як на мене, це була одна з найневдаліших підбірок танків. Хоча, можливо, це тому, що мені не випав саме той бажаний, що зветься Шкода Т-56. Для початку це був Калібан, потім Торнваген, якого я практично не помічаю в рандомі. А наступним була перлина нової гілки американських тяжів, перший Йох М4Y. Чи є шанувальники цієї машини? Також 122 ТМ, наступний танк — це середній китаєць, що схожий на важкого танка. І спочатку я його ненавидів, але зараз рахую одним з найкращих, що могло випасти з минулорічних коробок. Ну і звичайно, Шкода Т-56 з барабаном на 2 снаряди. Чудовий танк, який мені не доїхав в ангар. І головна фішка цього новорічного наступу – це те, що нам додали умову 100% випадіння према 8 рівня на 50-й коробці. Щодо 3D стилів, то нам падали вони на СТ-2 та об'єкта 268 варіант 4, також на Шерідана та новинку того року Ріно Черонте. І нарешті дуже класний стиль на бабаху. Ось так і закінчився наш минулорічний наступ. А в цьому році ви всі вже знаєте, що ми отримали в новорічному наступі.
От вже й кінець цього відео. Маю надію, що тобі сподобалося і ти отримав позитивні емоції від перегляду. Підтримай розвиток каналу, став вподобайку та пиши коментар, адже це мотивує робити відео далі. Хто бажає підтримати новорічний наступ автору, посилання на монобанку в описі до відео. Друзі, бажаю всім в наступному році отримувати перемоги і тільки перемоги у всіх ваших починаннях. Слава Україні! Слава ЗСУ та смерть нашим ворогам!